Друзі. Ну що, Курська область потроху все більше і більше займається нашими ЗСУ. І знову хочу підняти питання про те, що наша влада, як на мене, забагато приділяє порятунку цих самих курчан, чи курян, чи, ну як вони там називаються правильно, курськічан. От. Про що я кажу? Про те, що вони їх евакуюють в Україну, і не просто в Україну, а в центральні регіони України, в західні регіони України. Навіщо? Ну, поясніть мені, навіщо ви це робите? У нас тут настільки вже все круто, і соціальна програма працює для всіх, що ми вирішуємо допомогти ще й ворогу, який, ну, із-за якого трапилось, ну, грубо кажучи, напад на нас. Да? Тому що вони підтримують Путіна, вони за нього голосували, а тут ми їх приперли собі в Київ. І далі будемо снабжати їжею, грошима, ще чимось, всякими благами, блін, яких у наших людей нема в прикордонних територіях. У наших людей не відселяють, як їх, нема таких чудових потягів. А зато от для картинки ми працюємо на ворога от прям по повній програмі. Давайте ще там якусь Мухосранськ захопимо якийсь ще, той же самий Курск, скільки там теж дохіра людей живе. І що ми всіх будемо кормити оце? За що? Ми і так живемо на дотаціях Запада. За що ми будемо кормити цих всіх людей, а потім пенсії для наших же ж людей будуть знижуватись і все таке. Якщо потребує, там є потреба їм в їжі, везіть туди їжу. Навіщо ви їх сюди перевозите? Це стільки затрат. Медицина, все, у них там все це є. Ми ж не захоплюємо їхні території, ми їх тимчасово, як кажуть, всі займаємо. Тимчасово. Ну, тобто ми їх повернемо, нафіг вони нам треба, ці території. Навіщо ви людей сюди везете?